Доброго дня, друзі. У нас ранок новий. Ми приїхали в гості до своїх рідних. І у нас на огляді буде невеличкий такий плужок. Е, зараз зазвичай він дуже мало орає, тобто буквально там під грядочки, бо є М Т З, тобто легше ним виорати, глибше, легше, якісніше. А цей плужок був придбаний ним новий, <clears throat> але, напевно, зрозуміло, що він, він так орає. Ті всі зараз бомети, вінмети. Що по ньому розказати? Він якби два двадцять, що це для Т двадцять п'ять, напевно, взагалі. Він його не відчуває. Я думаю, він і від третього корпуса туди потягнув би. Але, але. Є у нас передплужнички, хоч щось вже добре, до речі. Є передплужнички, бо зараз на тих плугах йдуть звичайні полиці, без передплужників, без місця, навіть немає куди їх приварити. Сам думай. І ще й дивлюсь, люди показують, підставляють щось під, під е, стойки, щось, щоб рівняло, щоб він не лі... заводський плуг не лізе у землю. Ну це ж, ну це маячня, як на мене. Це вам говорить власник, якби однокорпусного плуга. Тобто, взагалі, регулювання там все простенько, все, все взагалі ідеально. Тобто, да, не так швидко він орає, можливо, але нічого. Так, полиці ти показав, я бачу, що тут його трошки наварено, щоб він, ну, однозначно, щоб він більше, більший захват у нього був. Більший захват у нього був. Якось ось так. Декілька зараз ми проходів спробуємо налаштувати. Я думаю, він ж, напевно, давно вже не орав апарату. Скільки він вже стоїть? Рік Більше року стоїть.
Більше року.
Ой, зараз буде, напевно, біда. Ну нічого, ми вам покажемо все. Гарного вам перегляду. Ставте лайки, коментуйте, пишіть, чим ви користуєтесь, чим ви ораєте. Ось так, гарного вам перегляду. А, ще забув. Сезон гарбузів закінчився, але з нашими гарбузками <laughs> ви будете пам'ятати про сезон врожаю і тому подібного цілий рік. Такі ми робимо, почали робити ще. Майже у нас на фазі, останній фазі у нас такі декоративні гарбузики. Тому, а для наших спонсорів це буде як безкоштовний такий декор. Будинок там. Так, трошечки декілька слів про регулювання. Колесо дали глибини, ну, ви знаєте, я, я, якщо чесно, здивований навіть. Мені, наприклад, мені подобається. Тобто, бо якось... І це ще він не налаштований. Давай! Друга повишена ми ораємо. По кілометражу не скажу вам, <laughs> скільки це кілометрів, але досить непогано. Ну, просто наскільки я ось бачив відео, зараз вінмети там якісь десь їх у Львові роблять. Ну, блін, ну плуг більший за цього, і він взагалі не орає.
Ну, друзі, я, я вам чесно скажу, я здивований. Мені подобається, я вважаю, це досить непогано. Є трішки залипання, але він стояв, він стояв, напевно, цілий рік, як не більше. Треба було б, напевно, і болгарочкою почистити, але нічого. Нічого собі, це то бриє. Так, друзі, звісно, без підсилювача руля. Нормально, каже. <laughs> Сказав нормально. Опа, зараз трошки почистим. Поки налаштування всі зробимо, та й вже грядки наші закінчаться. О, ну да, вже трошки блистить. Та десь, щоб була можливість його б на пісочку пару раз продерти, то зараз вже був би, напевно, як скло біленький. Досить непоганий вийшов результат, я вважаю, як для такого плуга. Я здивований. Я буду, думав, буде набагато гірше. Набагато, набагато, друзі, гірше. В цілому непогано. На грядочки, я думаю, вистачить з головою. О. Ось так. Я думаю, біля двадцяти, біля двадцяти має бути точно. Можливо, сімнадцять, вісімнадцять, можливо, двадцять. Міряти ніхто тут не буде. Вам гарного перегляду. Ставте лайки, коментуйте. Зараз трішки піднімемо зад, щоб доїхати, бо дуже-дуже низько до землі. Піднімемо центральним винтом і будемо вирушати додому.